Малкольм,
Так.
можна я тебе запитаю, а ти пообіцяєш відповісти, не принижуючи мене?
Так.
Чому ти не зняв мене? Коли ти почав писати, ти писав для мене. То чому ти не зняв мене?
Так от чому ми сварилися всю ніч?
Ні, не тому.
Не бреши, Марі.
Я не брешу.
Ти брешеш, це тому.
Ні. Спершу ми мали зробити це разом. Я не знаю, коли це все змінилось. Я не знаю, коли, я не знаю як. Знаю тільки, що сиділа посеред глядачів і думала: ого. Я не хотіла себе віддавати. Я не хочу вникати, чому ти вибрав Тейлор. Але ти добре боровся. Ти боровся, щоб зняти цей фільм і зняти його так, як ти хочеш. Так чому ж ти не боровся за мене? Бо я б добре зіграла. Я б зіграла, може, навіть і краще.
Ось вона.
Що?
Довбана правда. Ти всю ніч влаштувала міні-феєрверки, щоб у кінці виявилось, що ти заздриш.
Я не заздрю.
Заздриш.
Ні, я не заздрю.
Звісно, заздриш.
Те, що я відчуваю, значно глибше, і це не заздрість.
Годі, не сміши мене, Марі.
Просто я, я вже не можу розказати свою історію. Я не можу керувати тим хаосом, що тут відбувається. Бо ти це вже зробив, ти це зробив, і Тейлор це зробила. Я знаю, це не тільки мій. Це трапилось з нами обома, але ти зміг взяти все бридке і гидке і перетворити на прекрасне. Але, Малкольме, я в цьому застрягла. І я хотіла, щоб ми зробили це разом. А якщо бути до кінця відвертою, я б зіграла б краще. І я б зробила твій фільм краще.
Ти перестала зніматися. Коли дали фінансування, я просив тебе на прослуховування. Ти погодилась, але неохоче. Ти талановита, но цього замало. Цього треба хотіти.
Повір, я хотіла цю роль.
Це неправда, бляха. Ти не спробувала, і це сувора реальність. Інстинкт, що був в Амані, присутній і в тобі. Це інстинкт шкодити собі. Він у тебе ще є.
Я не пробувала, бо ти цього не хотів.
Не вдавай себе жертву. Ти хочеш сказати, що тобі здалося, що я не хочу. Тому не спробувала. Ти просто нестерпна.
Та пішов ти.
Марі, що ти робиш?
Ти пам'ятаєш ті антидепресанти, які я приймала?
Поклади ніж.
Я їх більше не приймаю. І мені погано. Мені дуже-дуже погано. Я не зав'язала. І не збираюсь зав'язувати. Я шматок лайна. Я брехло. Я спала з усіма твоїми друзями. Спала з друзями. Я обікрала твою матір. І знаєш, чому річ? Мені байдуже. Все одно. Бо я на це заслужила. Так що скажи, Малкольме, де довбані таблетки? М? Де таблетки? От, що таке автентичність?